Братські народи. Такий наратив 70 років вбивала в голови українців радянська влада. Транслювала пропаганду по телебаченню, уособлювала в пам'ятниках, картинах та архітектурі. Україна і Росія навіки разом. Саме під такою назвою досі красується барельєф у самому центрі міста. Він розташований на фасаді Державного українського театру імені Шевченка. Ліпнина символізує дружбу та об'єднання народів після перемоги над фашистською Німеччиною у Другій світовій війні. Але чи є такий наратив прийнятним сьогодні, коли після століть утисків та спроб знищити українців як націю, Росія прийшла на нашу землю з метою повної окупації?
Я не закликаю їх негайно демонтувати, буде такі матеріальні можливості, щоб їх замінити на те, що зараз знаменує боротьбу українського народу з росіянами, або тут на цій площі свого часу був перший в історії нашого міста піднятий синьо-жовтий прапор, є емблема. Можливо, це тут якось відобразити. Але тем є багато, ну, але цим рельєфом тут, звичайно, зараз не місце.
У 1979 році під час реконструкції театру тодішня тоталітарна влада вирішила увіковічнити діяльність закладу. За словами історика Максима Кавуна, ці три барельєфи символізують найпопулярніші спектаклі в стінах театру. Їх створив відомий скульптор Юрій Павлов. Перший «Гайдамаки» за поемою Шевченка, «Загибель ескадри» за текстом Корнійчука і сам спектакль «Навіки разом».
Це не є пам'ятник дружбі народів, а радше наслідування тодішній моді. Значить, був такий спектакль, ну, «Навіки разом», такий відомий радянський концепт про віковічне братерство російського, білоруського і українського народів. Ну, звичайно, тодішня ідеологія вимагала такий барельєф. Ну, це сьогодні радше є артефакт соціалістичного реалізму.
Крім цього, скульптури знаходяться в самому центрі міста, в його культурному осередку. Поруч розташована філармонія, флотилія, просвіта, молодіжний театр та міська рада Дніпра. І дуже дивно, що досі на цей барельєф не звернула увагу адміністрація міста, зазначає голова Січеславської просвіти.
Театр юного глядача. Тобто це такий осередок, який був завжди надважливий в будь-які часи для мешканців міста, області і для будь-якої влади будь-яких часів. Тому і об'єкт, цей наш театр Шевченка став таким собі елементом пролетарської пропаганди. І тогочасна влада, а реконструкція відбувалася в 1979 році, 45 років тому, підступно використала поєднання символу нашої боротьби за незалежність.
Академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка є пам'яткою національного значення, відмічають фахівці. Тому, згідно закону про охорону культурної спадщини, будь-яка зміна пам'ятки можлива тільки з дозволу центрального органу влади, тобто Міністерства культури.
Тільки з дозволу центрального органу для пам'ятки національного значення і тільки при Розроблені проекту, розумієте? Щоб не просто у нас було вирване око тут, розумієте, а щоб був якийсь проект, який замінить достойно от те, що ми зараз маємо на такому ж високому художньому рівні.
Отже, знести ці барельєфи можливо, але тільки після затвердженого проєкту, який передбачає переміщення цих ліпнин у відповідне місце. Але оскільки досі у Верховній Раді не прийняли законопроєкт про дерусифікацію, скульптура зберігатиме свій статус пам'ятки як частина будівлі. Дар'я Візір, Ірина Кузьміна, Тарас Іванов та Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.